двадцять друге вересня вже сьогодні. От, приїхав на день попробувати, що тут буде видно. От. Прозорість не помінялася десь метра півтора. От. Але це вже дозволяє мені полювати. От, тому зараз поплаваю, бачу, що риба плещеться. От, під кувшинками на тому березі. Значить, вона є. А якщо є, то залишається одне питання. Щоб мені вистачало прозорості, щоб своєчасно реагувати на постріли якраз. Вон, дивись, якраз розходиться, вон щучка. Поверни туди от камеру. Не видно чи видно, не знаю. Вон. Ну, коротше, щучка, жерешок гуляє, але тут є і судачок, і сомік. Ну, побачимо, що буде, то буде, потім вийду вже. Знимуть, е, з ними ще цим. Перше взяв на річку в житті. Перше в житті взяв карбонові ласти. Тому що ця, як вона називається? Не галоша. Як вона називається? Чуня ця, коротше. Підходить під е, сьомий е, шкарпетки, під сьомі. А ті ласти тільки під п'ятірку. Ну, побачимо, як вони показуються. Да як, гарно будуть показувати. Проти течії точно буде краще плисти. Потім до зустрічі після виходу з води. Вот сьогоднішній улов у нас денний. Вже почистили, випустили кишки всі. Ну, кілограм вісім. Оце так. Рибки.